Сезон 2013 майже завершується. Дорожнє господарство області починає підготовку місцевих автобанів до найбільш важкого зимового періоду. Але масштаби проблеми настільки серйозні, що громадськість засипала і ДАІ, і ЗМІ інформацію про катастрофічний стан автошляхів і про поламані в ямах транспортні засоби.
Від липня місяця два рази чи три вже мінялися сайлентблоки. Тому що не видержує нагрузки машина.
Найбільш проблемні ділянки, кажуть перевіряючі, це ті, що є віддаленими від центральних трас, але тут картина зворотня. Це одна з головних транспортних артерій Немирова, автошлях, який весь у вибоїнах та ямах по бампер, місцеві водії вже встигли назвати 300 метрів біди. Водії-перевізники змушені долати ці міни уповільненої дії, з'їжджаючи в кювет.
Ми мусимо біжати, кудою вже бачимо і як бачимо. Та і так само і люди бідні мучаться тут, бо теж не сидять, а літають по цих автобусах.
Якщо, мабуть, з кілометр дороги зробити десь мільйон стоїть, то навіть хоча б полатати ці ями, то ну, це все обійдеться в копійку.
У мерії Немирова запевняють, 2 роки тому на вищезгаданій ділянці робили ямковий ремонт, але зрозуміло, що латати дорогу, котра потребує капітального відновлення, все одно, що викидати гроші на вітер. До того й викидати особливо немає що. Бюджет міста, каже заступник голови, вкрай обмежений.
Вилучення до районного бюджету з міського становить більше 3 мільйонів. А це величезні кошти. І сьогодні надходжень в міський бюджет надзвичайно мало, тому що не працюють такі потужні підприємства, як спиртовий завод і лікеро-горілчаний завод, не працюють на повну потужність. Звернулися до підрядника з проханням, щоб він повірив під чесне слово і зробив все ж таки ремонт цієї дороги.
Не один рік на асфальт чекає і ділянка шляху, котрий проходить через село Кирнасівка Тульчинського району. Тут гостро постає проблема, пов'язана із організацією руху автотранспорту і пішоходів, адже і легкові машини, і великовагові, об'їжджаючи ями, створюють неабиякий екстрим для пішоходів.
Звісно, небезпечно. Люди йдуть і бояться, тому що йдеш, і машина коло тебе прямо черкає тебе, нема куди втікти. Ні машині, ні нам.
Нам потрібно було для проведення поточного ремонту, ямкового ремонту доріг 1500 тонн асфальтобетону. Ми отримали за весь період, ну так профінансовано у нас було 195 тонн.
Контроль за деякими ділянками втрачено надовго, кажуть фахівці. Дороги потребують як більш вагомих капіталовкладень, так і набагато раціональнішого освоєння коштів. Між тим, якщо пошкодження транспортного засобу або навіть ДТП відбулося саме через незадовільний стан дороги, власник авто має право претендувати на компенсацію.
Згідно правил дорожнього руху, любий водій має право на безпечне, комфортне пересування і рух свого транспортного засобу. А тому він може фіксувати Значить, свої пошкодження шляхом виклику Державтоінспекції на місце ушкодження автомобіля, буде складатися відповідні документи, документуватися. На підставі цих документів людина звертається в судові органи для компенсування тих збитків, які було завдано дорогою або вулицею.
Проблемою бездоріжжя опікувалися в 70-ті-80-ті роки минулого століття. Нинішнє фінансування скоротили майже в десятеро. У районах між селами за багато років не збудовано жодного кілометра дороги з твердим покриттям. Це при тому, що за протяжністю відповідної дорожньої мережі Вінниччина посідає друге місце в державі. Між тим, в області діє цільова програма «Сільські дороги». Вона має стати ефективним інструментом, котрий дозволить крок за кроком вирішувати нагальні проблеми на шляху до якісного покращення життя і добробуту територіальних громад.